Усім привіт! З вами Beatrisa, і в сьогоднішньому відео ми обговоримо таку важливу і наболілу тему мисливство, а саме мисливство на Кіпрі. Чому я взагалі задіваю цю тему? Тому що вона мене торкнулася, і торкнулася вона мене в буквальному сенсі, коли я гуляла на стежці Акамасом. Хочу зауважити, що це національний парк Акамас, то мене підстрелили. Так, мене підстрелили. Я не перебільшую, хоча це, звісно, був рикошет, рикошет дробовика, але факт залишається фактом. Я в той момент записувала усе на мікрофон, і тому в мене є запис пострілу. Я хочу, щоб ми зараз послухали цей момент. Я зразу попереджаю, якщо хтось відчуває, що може якось негативно відреагувати на ці постріли, злякатися, чи просто не хоче чути постріл, будь ласка, перемотайте на наступний момент в тайм-коді і просто опустіть цей момент. Я зараз включу, і ми разом послухаємо. Я хочу зразу прокоментувати, що ось це були два постріли. Просто надзвичайно близько до мене, надзвичайно близько. Вони зараз не дарма настільки голосно звучать, вони були просто, мені таке здавалось, наче отут, отут біля мене. Це було дуже голосно, і це було двічі, буквально з мікророзривом в секунди. Я чую один постріл, я чую інший постріл, я продовжую <laughs> йти далі, і буквально кілька секунд, як я відчуваю, як мені сюди в руку щось прилітає. Я би не сказала, що це було дуже сильно боляче, чи мене якось сильно поранило, але я надзвичайно злякалася, як ви можете чути. Я закричала. Я взагалі людина не настільки емоційна, і я абсолютно не розуміла, що робиться. До речі, я потім зразу після цього моменту я зняла відео. Зараз наступне це буде відео безпосередньо після пострілу. Знаєте, що щойно було? Щойно був дуже близько постріл до мене, і я не знаю, наскільки це взагалі реально, але, походу, мені рикошет від дробовика, якась одна із пульок попала в руку. Це якась хрень. Я перепрошую.
Це страшно, блін. Ну, ви чули, як це було голосно. Ось, воно сюди попало. Тобто, так воно і було. Чи можу я сказати, чи я якось сильно фізично постраждала? Ні. Якби це було трохи боляче, от якщо би порівняти, це, напевно, ніби хтось в мене дуже-дуже сильно кинув таким маленьким-маленьким і гострим каменем. От таке відчуття. Але оскільки цей момент цього болю, він був одразу після двох гучних пострілів, я зразу зрозуміла, що це щось не то. І це було дуже страшно. В той момент мені дійсно стало надзвичайно страшно, і я боялася, щоб в мене не прилетіло ще. Я взагалі якби не в перший раз тут чую постріли, і сьогодні це ж все були мисливчі. Але перепрошую, це заповідник. Я не розумію, що ви тут робите. І, вибачте, якось контролюйте, куди ви стріляєте. І взагалі, хто, блін, стріляє в тваринах. Це відео, воно зняте безпосередньо після пострілу. Я була дуже налякана, спантеличена, збентежена, тому що я не розуміла, що робиться, я не розуміла, як це так, тому що це маркований маршрут. Це маркований маршрут. Стежка SMIGIES Nature Trail. І це відбулося одразу біля стежки. Це шок ще той. І що я хочу сказати? Майже одразу після того, як в мене влучив рикошет, я зустріла двох мисливчих. Hello. It's normal that you are hunting here?
Sorry?
It's normal that you hunting here, yes?
Normal, yeah.
It's normal?
Yeah.
Це ви зараз чули мій запис розмови з місцевими полювальниками, мисливцями. І ось вони стверджують, що тут можна полювати. Вони стверджують, що це нормально і що це законно. Хоча я питалася, що це ж захищена територія, це заповідник. Вони кажуть, ні, це нормально. Чуєте, скільки пострілів на фоні? Я перепрошую, що це таке? Я порозмовляла з двома мисливчими. Я кажу, чи можливо так? От я саме так і запитала. Чи може бути так, що у мене попав рикошет? І вони кажуть, так, це можливо. Вони кажуть, що це можливо, і все. І кажуть, що вони кожної середи і кожної неділі тут полюють. А я кажу, а як ви можете тут полювати? Це ж національний парк, хіба ж це не заборонена територія? На що вони мені відповідають? Ні, це дозволено.
І чесно, я в цей момент їм абсолютно не повірила. Я не розумію, яким чином це може бути дозволено. Я кажу, і що мені робити? А вони мені на це відповідають: ходити в інші дні, аніж середа і неділя. <laughs> Такий діалог трохи дивний. Ну добре, я продовжую йти далі. І мені дуже шкода, що вони вбивають тваринок, і загалом я до мисливства ставлюся вкрай негативно. І мені дуже боляче, просто дуже боляче. Але тут навіть питання йде не просто про те, що вони вбивають тварин в заповіднику, в національному парку. Тут більше йдеться про те, що це відбувається поруч із туристичними стежками, де ходять туристи. От поруч, от просто от безпосередньо. Я не відійшла від маршруту. Це було ось просто от як рукою подати. І це просто не вкладається в голові. Я записувала ще кілька відео після того про свої емоції, і на них видно, наскільки я була злякана, наскільки я була спантеличена. І
Ну це ж туристична стежка, це відбулося зразу, біля стежки, зразу. Ну якби, я не знаю, майте совість, просто майте совість. Тут туристи ходять, я не розумію, що й вихідний день, саме у вихідний день туристи найчастіше ходять.
знаєте, я довго думала, що з цим робити, до кого звертатися, тому що я в чужій країні, в країні, яка мене прихистила, і я не знаю її законів ідеально, я не знаю, наскільки ці мисливці праві, наскільки я не права, хоча, звичайно, ситуація, де в туриста <laughs> потрапляє рикошет, це вже ненормально. Але я вирішила спочатку піти до місцевих кіпріотів, яких я знаю, і задати їм ось це питання. Один із них мені зразу чітко сказав: так, ці мисливці, вони мають повне право полювати на території національного парку Акамас у середу і неділю. Це регламентовані дні для полювання. І я питаюся, але як так? Біля туристичної стежки? І він каже, так. Каже, от так, трохи по-дурному, але він каже, так, саме так воно і є, у них всіх є ліцензія, це все регламентовано і прописано. І він сказав, що з цим нічого неможливо зробити. Чесно, <laughs> я не очікувала такої відповіді, я була не задоволена цією відповіді, тому що в мене і близько в голові не вкладалося, що це може бути правда.
І потім я запиталася думки іншого кіпріота. І він вже в цій темі не був настільки обізнаний. Він сказав: ой, ні, я не думаю, що на Акамасі можна, я не думаю, ні, напевно, ні. Але каже, хвилинку. І він прямо при мені грецькою мовою гуглить і знаходить статтю, в якій йдеться про те, що цього року, 2022 в липні, влада розглядає вже зміни до цього законопроекту про те, щоб заборонити мисливцям полювати на Акамасі. І він каже: бачиш, я сам не знав, що там можна, це безглуздо. Я кажу, так, це ненормально. Тобто це питання, воно вже так стоїть на порядку денному, воно вже піднімається. Я читала багато статей на цю тему, і дійсно виявляється, тема мисливства на Кіпрі – це є така доволі наболіла тема. І, як би це сказати, мені навіть трохи страшно в неї втягуватися, тому що, як я прочитала, і як мені сказав інший кіпріот, що мисливство, воно тут на такому дуже національному рівні, це з давніх давен популярне часопроведення. І, як бачите, ці всі закони, воно все регламентовано, прописано дні, прописані території. До речі, виявляється, навіть ще є спеціальні додатки на телефон, в яких є карти, де можна полювати. Я один з них завантажила, безкоштовний, бо є навіть платні за 20 євро. Я завантажила цей додаток. Він трохи каряво зроблений, але я побачила підтвердження інформації, що так, весь Акамас за виключно буквально якихось таких дуже мінімальних моментів, де от велике скупчення туристів, там тільки в тих місцях не можна полювати. Так то весь Акамас в зоні для полювання. Весь. І я в шоці, я в шоці. Це єдине, що я можу сказати, що я просто в шоці. Тому що, по-перше, ну добре, у вас є регламентовані дні, середа і неділя. Я тепер це знаю. Звідки я дізналася цю інформацію? Я цю інформацію дізналася безпосередньо від лісничих після того, як мене підстрелили.
Як мінімум, хотілося б якоїсь проінформованості про це. Я і близько не могла знати. Я Акамасом подорожую багато, але я завжди подорожувала в суботу. А цього разу склалося так, що я пішла в неділю. Я не знала про ці особливості. <laughs> Тепер, коли я знаю про ці особливості, я в неділю більше ніколи не піду. Але, щоб ви розуміли, в той день було багато інших туристів, не тільки я. На цьому маршруті, крім мене, було 6 інших туристів, і я впевнена, всі вони чули ці постріли. І я просто, я не можу зрозуміти, як можна ось це поєднувати. Оці три поняття. Мисливство, туристично марковану стежку і національний парк. Я не розумію, от я цього не можу зрозуміти. Якби це було в Україні, звичайно, тут би це би все би вже би піднімалося якимись петиціями і так далі. А тут я єдине, що я можу зробити, це записати таке інформативне відео, щоб хтось не натрапив на таку саму неприємність, як я, щоб попередити, що насправді таке існує, тому що я не знала. Я знала, що десь тут у нас якби є якийсь полювальний сезон, я знала. Але я не знала про особливості днів, я не знала про особливості територій і Акамас, національний парк, ну, come on, як? Хочу зауважити, що полювальний сезон, він не є цілорічний, він триває з кінця жовтня до кінця лютого. І це неділя та середа. Кожна неділя та середа. Мені би хотілося, щоб хоча б на початку кожного маршруту стежками Акамас чи іншими територіями, де також дозволено полювання, щоб були якісь інформаційні стенди з попередженням: увага, туристи, у неділю та середу тут відбувається полювання. Будьте обережні і приїдьте в інший день. Я не знаю, це звучить, ви розумієте, я ще й читаю місцеву газету. Я читаю кожного місяця місцеву газету. Я не думаю, що я би таке пропустила, я просто завжди проглядаю кожен, кожен, кожен заголовок і інформації про якісь полювальні сезони чи про ці дні я там не бачила. І як мінімум, якщо вже таке має місце, якщо вже все настільки регламентовано, якщо вже все настільки прописано, якщо в них у кожного мисливця є ліцензія, якщо це, до речі, ще й платно, там є у них взноси, які вони роблять, щоб полювати. Якби я би зрозуміла ще, можливо, якби Ось це полювання, воно би було десь окремо від, по-перше, національного парку, по-друге, від туристичних стежок. Але коли ти на карті бачиш туристичну стежку марковану, і це ж місце, воно позначене як дозволене місце для полювання, це якось в голові не вкладається. Так от, до чого я веду? Я веду до того, щоб була проінформованість місцевого населення, туристів. Тому що якби я навіть не могла цього знати. Я тепер знаю, я тепер володію цією інформацією, і я її хочу максимально поширити. Я вважаю, що потрібно розташувати, наприклад, якісь інформаційні стенди поруч із стендами про туристичну стежку, де буде попередження, що увага, з такого-то такий період, в такі-то, такі-то дні тут у нас відбувається полювання, що це там регламентовано такою-то, такою там статтєю і так далі. Я вважаю, що от якщо би все отак було би організовано, претензій би аж настільки багато б не було. Але з іншого боку, якщо вже залізати трохи глибше, полювати в національному парку, де, як я читала в інтернеті, що це така остання нетронута територія Кіпру. Ну, вона тронута. Там можна зустріти багато мисливців в мисливчий день. Я тоді ще у відео, до речі, я у відео стежки SMIGIES, я говорила про те, що ой, тут дуже багато мисливців. Дуже багато. Тепер я розумію, чому. Тому що це була неділя. І тому що це був полювальний день. Це був день, коли би мене по логіці там би не мало бути на маршруті. Але в будь-якому разі я не рекомендую ні в середу, ні в неділю ходити ні в Акамас, ні в інші зони. Я вам напишу, до речі, про цей додаток. Я вам посилання в описі скину на цей додаток, можна собі завантажити, і просто, щоб бути проінформованим, щоб хоча б розуміти, які території, на яких територіях ви можете побачити мисливця. І на завершення всієї цієї теми я хочу підбити такі підсумки. По-перше, мисливству не місце на Акамасі, це моя думка. По-друге, повинна бути проінформованість. Без проінформованості неможливо будувати систему. Якщо все є декларовано, якщо все прописано, також повинна бути інформаційна обізнаність у туристів. Поруч із туристичними стежками розташувати стенди про мисливців, про дні полювання і про періоди полювання.
Третє, це, <laughs> напевно, звернення безпосередньо до самих мисливців. Будьте уважніші і обережніші, і, по-моєму, все-таки настільки близько до туристичних стежок це в будь-якому разі є небезпека, тому що завжди є туристи, які не знають того, що ведеться полювальний сезон, так як я не знала. І четверте, як на мою думку, полювання – це пережитки минулого. Полювання було доречним тоді, коли печерні люди таким способом собі добували їжу, коли це було про виживання. Зараз це просто хобі, і я вважаю, що це хобі не є нормальним, тому що ми вже всі цивілізовані люди, і вбивати тварин задля розваги це є ненормально. До речі, ще хочу додати, насправді регламентовано навіть кількість тварин, яких можна вбити. Ви собі уявляєте, якби добре, це все настільки чітко і настільки все контролюється державою, але ось навіть вони рахують, скільки тварин в цьому полювальному сезоні можна вбити. Бажаю вам ніколи не стикатися з таким особисто. Бережіть себе, бережіть своїх рідних і не потрапляйте під пулі. Я знаю, що це неможливо проконтролювати, виявляється. Під кулю можна попасти не тільки в країні, в якій ведеться війна, але і в безпечній країні за кордоном. Тому тримаймося, усе буде добре, бережіть себе. Також я хочу вам сказати, щоб ви дивилися мої попередні відео, ставили лайки, підписувалися, підтримували мій канал, тому що мені приємно, і давайте разом популяризувати україномовний канал. І до нових відео! Усім па-па!